Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі військовий експерт, полковник запасу Служби безпеки України Михайло Притула. Пане Михайло, рада бачити. Дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Принагідно закликаю усіх наших глядачів не забувати підписуватися на канал "Сейчас", так будете в курсі усіх актуальних тем і, звісно ж, із фаховою аналітикою, фаховим аналізом від наших гостей. Ну і, звичайно ж, топ-темою залишається, починаючи від вечора восьмого лютого, зміна головнокомандувача Збройними силами України. Президент Зеленський звільнив Валерія Залужного і призначив на це місце Олександра Сирського. Найближчими днями чекаємо представлення вже Сирським своєї команди. Як ви оцінюєте таку зміну, наскільки вона особисто для вас була прогнозованою і чого чекати найближчим часом? Прошу.
Ну, ця зміна була прогнозованою абсолютно. Питання в тому, що президент бере на себе відповідальність за подальші дії. Тобто зараз те все, що б не відбувалося на фронті, воно покладається на персональну відповідальність на президента. Тому що призначити він може будь-якого головнокомандувача. І в цьому випадку, коли він змінив коней на переправі, скажімо так, то відповідно він бере відповідальність на це. Чого нам від чого очікувати? Ну, справа в тому, що дії головнокомандувача, вони абсолютно прив'язані до технічного забезпечення, до того, чим воює армія, як вона оснащена, які тактичні прийоми можуть бути застосовано завдяки, наприклад, новітнім там системам озброєння, завдяки дронам, завдяки новим ракетам, крилатим ракетам, завдяки літакам, які є, і так далі. Від цього всього залежить тактика дій військового командування. Якщо військовому командуванню не залишається нічого, крім вибору між втратою людей і м'ясними штурмами, то, відповідно, ну, Залужний приймав рішення не втрачати людей. І це абсолютно правильне рішення було минулого року. Хай воно не призвело там до наступу, але Залужний зберіг десятки тисяч життів українців. І це дуже важливий момент. Зараз, коли буде більш сучасне озброєння, то звісно, що головнокомандуючі і Ставка, вони зможуть, ну, скажімо так, більш активно рухатись у всіх напрямках, в тому числі в південному напрямку.
От те, що нас зараз очікує. В будь-якому випадку за будь-які вдачі, невдачі на фронті зараз персональну відповідальність несе президент, тому що, власне, він поміняв головкома, він від нього залежить. Головкома він може міняти чуть не щодня. Можливо, так воно і буде далі, тому що е, разом з Сирським прийшла нова команда бригадних генералів, які м, виросли з окопів, які знають сучасну війну, і це позитивно, і, можливо, там, через якийсь час хтось з них замінив вже Сирського на цій посаді. Тобто, все може бути, все в руках президента, і він бере на себе відповідальність за ці події.
Президент Зеленський, до речі, восьмого лютого, він так само озвучив, чого вже найближчим часом, яких змін очікує у Збройних силах України, і, ну, зрозуміло, що відповідальність на це покладається на Олександра Сирського. Отже, я дуже коротенько ще раз нашим глядачам це нагадаю. На столі має з'явитися реалістичний детальний план дій Збройних сил на четвертий рік.
Я зразу коментувати можна буде?
Так, прошу.
Отже, перший пункт. Реалістичний план мав бути у президента на столі до прийняття рішення про зміну головнокомандувача. Йдемо далі.
Далі, кожна бойова бригада на першій лінії повинна отримати ефективну західну зброю.
Це очевидний факт, і це мало було зроблено і раніше, і зараз тим паче. Далі.
Треба вирішити питання, говорить президент, із логістикою. Цитата, Авдіївка не повинна чекати, доки генерали з'ясують, де у них на складах застрягли дрони. От як це трактувати?
Де у них на складах застрягло? На складах у кого? У Міністерства оборони чи на складах у Збройних сил України? Це теж питання дуже важливе. Питання до кого? До Кабінету міністрів, до постачання, до військової промисловості, питання до Міністерства оборони, яким керує Умеров, чи питання до генералів. Генерали воюють те, що до них буде дійти. І від цього залежить тактика їхніх дій.
Пане Михайло, я правильно розумію, що ці перші три пункти, які озвучені були, очікування від Сирського, вони не зовсім до Сирського. Це спільна адреса.
Вони зовсім не до Сирського.
Йдемо далі. Кожен генерал повинен знати фронт, повинна бути виправлена надмірна та невиправдана чисельність у штабах.
Не зовсім зрозуміло, що сказано. Тому що це штаб. Він має працювати системно. Нема системності, нема керування військами.
Угу. Треба побудувати в армії дієву систему ротацій.
До головкома Збройних сил України?
Очевидна річ. Очевидна річ, і певно, що система ротації буде залежати від кількості е, мобілізованих, від кількості вояків в армії і кількості людей, які зараз знаходяться не на фронті, які можуть бути е, мобілізовані у військо. Тобто це знову ж таки питання не стільки до Сирського, не стільки до Залужного.
Потрібно, очевидне, підвищення якості навчання воїнів, лише навчені солдати на першій лінії.
Ну, це очевидно. А певно, що так і було, наскільки відомо. Ми ж пам'ятаємо, що солдати у нас учаться в різних країнах, навіть не лише на українських полігонах. І ненавчених солдат, здається, ніхто не посилає. Десятки тисяч солдат проходять підготовку там, в Іспанії, Британії, в інших країнах, в Німеччині. Ну, далі.
І ще одне, це, ну, власне, те, що було новиною цього тижня, що у структурі Збройних сил створюється новий рід сил безпілотних систем, має бути призначений перший командувач.
Ну, здається, Залужний підписав документ про створення такого виду Збройних сил і зробив достатньо багато для створення такого. Це єдине, що я докинув Залужному, що це не було зроблено ще в березні двадцять другого року. Прошу.
Враховуючи, власне, ну, тобто план очікувань ми розібрали, план очікувань від Сирського, що, ну, це, знову ж таки, спільна зараз відповідальність і політична.
Получилось, що не зовсім до Сирського.
Угу. Тому що тут
Це, це скоріше до Умерова, до Кабінету міністрів, до всіх разом, а не лише до одного. І частина цього плану, ну, просто не зрозуміло його, е, хто його складав для президента. Ту людину, яка підготувала цей план, який озвучив президент, ну, я б на місці президента його просто звільнив. Тому що це навіть не медійне, це просто, ну, таке ні про що. І так само такі коментарі є у багатьох пабліках, і така думка присутня в експертному середовищі.
стосовно нового головнокомандувача Збройними силами, який зараз найбільший виклик перед Сирським стоїть?
Точно такий самий, який стояв перед Залужним. В Росії вірогідна велика мобілізація. Ця мобілізація буде очевидна після так званих виборів Путіна. І Наскільки Росія відмобілізує велику армію, від цього будуть залежати тактика і стратегія дій головнокомандувача. Це дуже великий виклик насправді, тому що у Росії є один єдиний ресурс, яким вона розпоряджається безкінечно, і цей дармовий ресурс – це люди. Озброєння в них, скажімо так, не дуже, а ось людей в них багато. І вони, звісно, будуть робити все можливе для того, щоб кинути велику армію проти України. Це те, що вони можуть зробити, те, що вони не несуть, власне, ніякої відповідальності за це, і в них є на це ресурс. Коли вони це будуть робити? Я думаю, що вони будуть це робити в берез... в травні місяці, після виборів. То забезпечення в зимовий період для російської армії – це катастрофа. Тому вони будуть робити це, коли стане тепліше, коли не треба всього цього робити, і коли буде зеленка, тобто полізе зелене листя. Тобто це буде друга половина травня, вони, очевидно, полізуть знову. Це, так би мовити, той виклик, який стоїть перед Збройними силами і перед Сирським персонально, і перед Зеленським теж. Відповідно, зараз ми бачимо, що йде підготовка до цього, тобто е, інформація про снаряди, інформація про постачання ракетного озброєння, інформація про постачання літаків і так далі, і так далі. Все це каже про підготовку саме до такого розвитку подій. І тут немає значення, яке прізвище носить головнокомандувач. Тому що об'єктивні характеристики, об'єктивна реальність, вона буде диктувати можливості дії. Є озброєння, є солдати, є чим воювати, воюють. Нема чим воювати, як воювати? Росія воює кількістю людей. Ми таке собі дозволити не можемо.
Стосовно, дивіться, кількості людей і озброєння. У Росії зараз із постачанням там з тієї ж Північної Кореї, з власним виробництвом, як ви оцінюєте ресурси? Саме технічні.
В системі люди, станок, матеріал завжди є один елемент, який нематеріальний. Це елемент навчення. Щоб ці люди, які будуть керувати станками, які є в Росії, і виробництвом, вони вміли це робити. Бо з цим є проблема. Так само, як велику кількість дронів можна постачати війська, а якщо не буде дроноводів, то ніхто нікуди не полетить. І ці дрони нанесуть більше шкоди своїм, ніж ворогу. Так само і станки, які постачаються в Росії, є ресурси, яких рано чи пізно закінчуються. Ними треба, щоб керували досвідчені люди, досвідчені фахівці. А ось з цим це є проблема. Їх обмежена кількість. Росія може купити там певну кількість високоточного обладнання, Китай, але вони не зможуть ним керувати. І буде той ефект, який був в Радянському Союзі. Постачали суперсучасне обладнання з Заходу, і воно стояло на підприємствах, в ящиках, і не могли його влаштувати і зробити. Щось зробити. Тому що не було людей, які вміють це, вміють це робити. Та сама ситуація зараз в Росії. Вони е, велику кількість людей мобілізували, ще велика кількість виїхала, які вміють думати. І нестача інженерів – це, ну, реальна катастрофа. Тобто вони можуть собі дозволити фінансово, вони можуть пригнати людей, але ненавчена людина, яка не вміє робити, вона не, не дасть можливості розширити виробництво. А масове конвейерне виробництво – це не до Росії, це не про Росію. Це про Сполучені Штати Америки, це про Німеччину, але не про Росію. Тому розширювати виробництво вони будуть намагатись, але не зможуть. Ну, не зможуть, просто історично не зможуть. Будуть виробляти, вони зараз користуються великим, великою кількістю озброєння, яке у них залишилось від Радянського Союзу, спадок від Радянського Союзу. Врешті-решт, генерали все одно будуть скочуватись до тактики піхоти Червоної армії і робити саме таке. Кидати м'ясні штурми. Наскільки їм це дасть можливість використати озброєння там з Північної Кореї чи з Ірану, ну, вони його вже використовують по максимуму, скажімо так, і відгуки у них не дуже добрі про це озброєння. Тому що, ну, Північна Корея – це теж не країна першого світу, не найсучасніша країна, у них там трудолюбиві люди, які не вживають багато алкоголю. Відповідно, вони можуть на старому обладнанні робити серійно багато продукції. Ну, власне, цим і торгує система великого чучхе. Ну, так, Росія буде це отримувати. До тих пір, поки якісь агенти Буданова не переб'ють транспортний шлях на Далекому Сході. Що теж вірогідно.
Пане Михайло, а стосовно Китаю, наскільки він зараз може зайняти позицію допомоги, реальної військової допомоги Росії? восьмого лютого відбувся телефон, відбулася телефонна розмова між Путіним і Сі Цзіньпіном, і, зокрема, як заявили у Кремлі, під час цієї розмови було констатовано, що ці добросусідські зв'язки країн зараз знаходяться на безпрецедентно високому рівні. Чи піде за цим, ну, якась військова співпраця, від якої досі публічно Китай відмежовувався?
Нічого, крім постачання комплектуючих з AliExpress для дронів. Більше нічого Китай робити не буде. Він буде робити гарний вигляд, він буде спілкуватись, він буде підтримувати дружні стосунки для того, щоб в певний момент скористатись слабкістю Росії. Тут ситуація виглядає наступним чином. Є думка, що а чому американці нам, наприклад, не дали там все озброєння, яке в них є на складі? Чому там Китай не дав все озброєння Росії, яке він може дати? І тут е, ситуація вирішується достатньо просто. Росія е, не має перемогти, вона має поступово е, зменшити свій військовий потенціал, особливо на Далекому Сході. Так, власне, відбувається. Путін ретельно, системно забирає війська з Далекого Сходу, е, з, там, з баз зберігання, які є на Далекому Сході, і перекидає їх в Україну, і вони системно знищуються Збройними силами України. Оцей процес, він тривалий, тому що, ну, сама логістика займає два тижні, поки потім підготувати техніку до відправки. Тобто, ну, я думаю, що виробничий цикл по зняття з баз зберігання, завантаження на вагони і доставки до поля бою – це приблизно місяць. От Путін зараз очищає далекий світ від своєї присутності. Реально це. Для Китаю це звільнення фактично його територій, які для нього цікаві. Ну, поясню дуже просту річ. Поки всі сконцентровані на Тайвані, насправді Тайвань – це двадцять вісім тисяч квадратних кілометрів, на яких проживає двадцять мільйонів людей. Колосальна щільність населення, колосальна. Там е- армія Китаю просто не поміститься. Та армія, яку Китаю ми бачимо на парадах Китайської народної армії. А на півночі, там, де е, ісконні китайські території, е, там щільність населення з боку Росії всього-навсього півтори особи на квадратний кілометр. Тайга. До Амуру з боку Китаю населення сто п'ятдесят шість осіб на квадратний кілометр. Тиск демографічний в сто разів більше. Відповідно, проходить е, згідно рішень сімнадцятого з'їзду Комуністичної партії Китаю, епохальний з'їзд, був з'їзд дві тисячі сьомого року, який прийняв рішення про мирну експансію і розселення китайського населення. Згідно Конституції Китаю, кожен громадянин Китаю є військовослужбовцем Китайської народної армії.
Скільки зараз на Далекому Сході знаходиться військовослужбовців Китайської народної армії, я маю на увазі Далекий Схід Російської Федерації, мільйони. Тобто поступово відбувається мирна експансія заселення Китайської народної армії Далекого Сходу Росії. сто п'ятдесят п'ята бригада Чорному, Тихоокеанського флоту Росії була тричі розбита в степах України. Тобто відбувається поступова системна демілітаризація Далекого Сходу і заселення його Китаю. Навіщо Китаю щось робити і допомагати Росії? Сенсу нема. Все і так відбувається. Рік тому, рівно рік тому, до речі, Міністерство природних ресурсів Китаю видало циркуляр, він так і називається циркуляр, про те, що всі видавці карт, мап Китаю мають зазначати північні території Китаю на цих мапах, тобто ті, які зараз знаходяться під контролем Російської Федерації. І крім російських назв, біля них друкувати ісконно китайські назви цих. Тобто це не озеро Байкал, а Північне море Піднебесне. От що відбувається. Тобто тихе, спокійне, спокійний рух Китаю на своїй ісконній території. І в цьому випадку йому не потрібна ні швидка смерть Росії, ні швидкий розпад. Ну, потрібно, щоб Росія спокійно, системно звільнила територію для китайського, для Китаю. Це все, що відбувається. І Китаю у цьому випадку треба підтримувати діалог з Росією, для того, щоб Росія не сильно е- противилась тому, що Китай прийде її рятувати по самий Урал.
Цікавий погляд, цікаві події. Пане Михайло, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого стріму. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую, Олена.
Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу Служби безпеки України, був разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів не забувати підписуватися на канал Сейчас. Так само підтримуйте це відео своїми коментарями та вподобайками.